Децима – це поетична форма, що бере свій початок із класичної європейської традиції. Вона складається з 10 рядків зі складною схемою римування. Це схема римування, яка використовується в поезії для організації рим у строфі. Кожна літера відповідає кінцівці рядка, що римується з іншими рядками, позначеними тією ж літерою. Це мовчазна архітектура вірша, майже як музичний розмір, де все має своє місце і відлуння. В українській поезії децима не була звичною формою, але саме тому ми її обрали. Бо наш проєкт – це про переосмислення, про спробу почути знайоме заново. Це про звучання українського вірша. Глибше, тонше, складніше. Ода – це піднесена пісня, присвята, повільне і натхненне проговорювання чогось, що заслуговує бути почутим. Децима оди – це наш спосіб структурувати поезію, музику, голос і тишу так, щоб вони лунали єдиним цілісним переживанням. Ми беремо українське слово і вдихаємо в нього кінематографічне звучання. Відчуй, як звучить душа, коли вона говорить українською.